Всім привіт! Сьогодні четвер, і я знову в гостях Ірини Замкової. І традиційно ми розглядаємо актуальні податкові питання.
Привіт, Мар'яна! Привіт усім! Рада всіх бачити. Ну що ж, робимо каву і починаємо.
Питання, яке ми сьогодні розглянемо: що робити, якщо отримав лист від IRS?
Що ж, саме головне не панікувати. Дуже уважно прочитати листа. Чому цей лист прийшов? Яка причина? Що вам потрібно зробити? Які ваші кроки? Якщо ви згодні з тим, яка причина листа, і які ваші кроки, якщо ви не згодні, це все написано. Якщо ви самі не знаєте, що робити, зверніться до податкового консультанта. Ви можете звернутися до будь-якого, а можете звернутися до нас.
До речі, цього року я отримувала лист від податкової.
Що було вказано в листі?
В листі було вказано, що спеціалісти податкової служби зробили перерахунок Federal Tax, за результатами якого я змушена доплатити певні кошти.
Що ти робила?
Я зателефонувала спеціалісту, в якого ми робили звітність з податків за 2024 рік, надіслала йому копію цього листа з податкової.
Це дуже правильно, тому що саме перше, якщо ви не можете щось розібратися чи не впевнені в своїх діях, це подзвонити до саме податкового спеціаліста, який робив вам податки за рік, за який прийшов лист від IRS. І чим закінчилась твоя історія?
За результатами уточнення він мені сказав доплатити ці кошти.
І так, в принципі, правильно, тому що зазвичай податкова може перерахувати ваші податки. Ви можете, звичайно, оспорити це, якщо ви знайшли якісь помилки, але в більшості випадків це не приносить бажаного вам результату.
Іра, дякую тобі за смачну каву, за цікаву розмову.
А тобі, Мар'янка, дякую за те, що прийшла. Дякую за ідею наших зустрічей.
І до зустрічі коли?
В четвер.
Наступного четверга.
Кожного четверга до нас на каву. Всім па-па!